У Вінниці провели практикум із жестової мови. Участь у ньому взяли сорок осіб. Серед них Нікіта Панас, юнаку двадцять, навчається на журналіста. Для цієї професії, розповідає, дуже важливо знати якомога більше мов, у тому числі і жестову.
Ми спілкуємося з різними людьми, з різними верстками населення, і е, потрібно знаходити е, канали комунікації для кожного з них.
Практикум із жестової мови у Вінницькому хабі «Місто змістів» ініціювали Лілія Янчук та Іванна Михайленко, волонтерки з порушенням слуху. Розповідають, проєкт реалізують у рамках програми «UPSHIFT» за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Лілії Янчук двадцять один, каже, слабочуюча від народження.
Ми разом з командою е, вирішили створити проект, е, який допоможе людям з порушенням слуху е, почувати себе краще та комфортніше у спілкуванні з чуючими ось людьми. І також цей проект створений для чуючих осіб, які втрачають слух.
Мета – це показати нашим вінничанам те, що жестова мова – це просто, те, що ми з легкістю можемо спілкуватися одне з одним, як чуючі, так і не чуючі люди, і про те, що ми спокійно і вільно, без бар'єрів можемо комунікувати.
Навчання зорганізували, аби якомога більше людей опанували основи жестової мови, розповідає співорганізаторка Іванна Михайленко. Дівчина вчиться на юристку. Під час двогодинного практикуму учасників навчає базової жестової мови, зокрема, як привітатися, попередити про небезпеку чи сигнал повітряної тривоги.
На жаль, дуже мало людей, які знають жестову мову в банках або різних соціальних послугах. Тому що в нас в Україні не вистачає перекладачів жестової мови, особливо після початку війни. Тому я вважаю, що це жестову мову повинні, повинні знати всі. Вона допоможе не тільки при небезпечних ситуаціях, щоб можна було допомогти, а тільки щоб і бути готовими, як допомогти людям з порушенням слуху.
Серед учасників практикуму Ксенія Воробйова, дівчина-студентка медичного університету.
Для мене цей захід цікавий як для людини, яка у подальшому житті хоче зв'язати своє життя з медициною, з цієї точки зору, і також мені хочеться якось допомогти зі своєї сторони людям, які позбавлені можливості чути.
Мені цікаво, як люди комунікують між собою мовою жестів, як вони справляються, е, як вони передають свої емоції, свої скарги, свої побажання, наприклад.
Практикум одноденний. У планах організаторів проводити такий на постійній основі. Доєднатися запрошують усіх охочих. Участь безкоштовна. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.